Вітаю! Сьогодні я розповім вам про те, як правильно худнути. Правильно худнути – це коли цей процес відбувається саме за рахунок втрати жирової тканини і при цьому зберігається дорогоцінна для нашого здоров'я м'язова тканина. Отже, навіщо нам взагалі худнути? За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, мільйони людей без перебільшення вмирає та страждає від ожиріння та зайвої ваги і особливо хворобами, які тісно з ним пов'язані. Е, найбільше всього страждає серцево-судинна система, тому що зайві кілограми провокують підвищення артеріального тиску, яке в свою чергу призводить до руйнування внутрішньої стінки артерій і внаслідок чого з'являється таке небезпечне захворювання, як атеросклероз. До того ж, додатково, зайві кілограми багатократно збільшують ударне навантаження на суглоби. І під час звичайної ходьби або, або будь-якого іншого навантаження, такого як біг, це навантаження починає ці суглоби руйнувати і з'являються остеоартрити, остеоартрози, деформуючі артрози тощо. Але на цьому негативна дія зайвої ваги не обмежується. Наразі сучасними вченими жирова тканина розглядається як окремий ендокринний орган, тобто орган, що постійно синтезує сильнодіючі речовини, гормони, гормоноподібні речовини, фактори, цитокіни, які називаються адіпокіни, наприклад, гормон лептин, інтерлейкін шість, фактор некрозу пухлини тощо. Наразі відкрито вже понад шістсот сильнодіючих таких речовин, які в більшості своїй викликають системне запалення, провокують запалення різних органів та систем нашого організму та зношують імунну систему. На відміну від жирової тканини, наша м'язова система також розглядається сучасними вченими як окремий ендокринний орган. Але навпаки, м'язова клітина, коли скорочується, синтезує та виділяє сильнодіючі речовини, прогормони, гормоноподібні речовини, різноманітні фактори, які називаються міокіни, езеркіни тощо. Всі вони мають лікувальні властивості і навпаки, на відміну від жирової тканини, вони долають запалення і навіть лікують певні органи та системи нашого організму, певні його ланки. Тож, без перебільшення м'язову тканину можна називати золотим резервом здоров'я кожної людини, яку ні в якому разі не можна втрачати. Першою умовою для того, щоб людина почала втрачати вагу, є дефіцит енергії. Тобто ми маємо створити дефіцит енергії, який надходить разом з їжею. Тож, у їжі мають відбутися деякі зміни, або зменшення калорійності продуктів, заміна одних продуктів на інші, або зменшення порцій. І основним правилом є те, що дефіцит не має бути великим. Дефіцит понад п'ятсот кілокалорій є дуже великим для нашого організму. І людина, створивши такий дефіцит, буде страждати від сильного почуття голоду, від нервування, пов'язаного з цим голодом. І вона зможе протриматись день, два або тиждень. В кінці кінців така людина зривається і набирає додатково ще більше ваги, аніж вона втратила під час такої дієти. Правило номер один правильного схуднення – це створити мінімальний дефіцит енергії. Цілком буде достатньо сто-сто п'ятдесят кілокалорій за добу. Такого дефіциту вистачить для того, щоб поступово, планомірно йти до своєї мети, а саме регуляції ваги. Коли наш організм стикається з дефіцитом енергії, в ньому відразу вмикаються процеси з її економії. Це, по-перше, уповільнюються метаболічні процеси. А по-друге, починається пошук джерел, за рахунок яких він може компенсувати хоча б якимось чином такий дефіцит. І тут вам потрібно знати, що кожна клітина нашого організму потребує на своє обслуговування щодоби певну кількість енергії. Так, жирова тканина, кілограм жирової тканини на своє обслуговування потребує чотири-чотири з половиною кілокалорій на добу. В той же час м'язова тканина, кілограм м'язової тканини, потребує вже на своє обслуговування більше дванадцяти кілокалорій за добу, тобто втричі більше. І тут наш організм починає худнути. Ви втрачаєте вагу, але не за рахунок жирової тканини, а за рахунок такої дорогоцінної тканини, як м'язова. Тому що організм починає руйнувати м'язові клітини, добуваючи з них амінокислоти, з яких в свою чергу добувається глюкоза. В такий спосіб відбуваються два процеси в одному, тобто перший – це компенсація енергії за рахунок глюкози додаткової, а по-друге, це економія енергії, тому що м'язова тканина дуже багато вимагає на себе витрат енергії, навіть коли вона нічого не робить, тобто не скорочується. Більшість людей, які намагаються схуднути, починають худнути саме за рахунок м'язової тканини, що є дуже небажаним шляхом, оскільки розвивається таке небезпечне захворювання, як саркопенія, тобто аномальна низька кількість м'язової тканини. Але людина може перемкнути свою систему на те, щоб вона використовувала саме жирові запаси. Яким чином це зробити? Людина обов'язково має займатися фізичними навантаженнями. Але тут не підійдуть будь-які навантаження, особливо такі розповсюджені, як біг. Я не думаю, що ви можете пробігти біг швидше, аніж олімпійський чемпіон з марафонського бігу, який пробігає сорок два кілометри швидше, ніж дві години. Якщо ви на нього подивитесь, ця людина мало чим відрізняється від людини, яка щойно звільнилася з концентраційного табору. Тобто у олімпійського чемпіону дуже мала кількість м'язів, він дуже худий. І при цьому е, їй абсолютно вистачає такої кількості м'язів для того, щоб пробігти марафон і стати олімпійським чемпіоном. Тобто людина, яка буде бігати при надлишку ваги або ожирінні, вона, по-перше, скоріш за все, вб'є свої суглоби вщент і розів'ється остеоартрит. А по-друге, це ніяким чином не буде перемикати нашу систему на те, щоб вона використовувала при дефіциті калорій саме жирові відкладення. Отже, для того, щоб наша система перемкнулася при дефіциті енергії з м'язової тканини на е, видобування енергії з жирової тканини, єдиним варіантом є силові тренування. Причому не просто силові тренування, трошки повіджималися, трошки поприсідали, попіднімали якусь гантельку. Ні. Е, при такому силовому тренуванні обтяження має бути достатнім, суттєвим, щоб відразу в роботу вмикалися всі м'язові елементи, певних м'язових груп і обов'язково доходити до відмови. Тобто доводити своїй системі, що якщо ви зараз цю штангу не вижмете, вона вас просто розчавить. І ви робите підхід за підходом, і коли ви з останніх зусиль ставите штангу на стійку, ваша система починає розуміти, що якщо вона зруйнує хоча б декілька м'язових клітин, то наступного разу ви можете і не вижати цю штангу. І тут вже вмикається інший процес – збереження життя. А він набагато головніший за економію енергії. Тільки в такий спосіб наш організм починає перемикатися з руйнування м'язової клітини при дефіциті енергії саме на руйнування і видобуття енергії з жирової тканини. Тобто правило номер два. Людина, яка хоче правильно схуднути і залишити свою м'язову масу максимально, а худнути саме за рахунок жирової тканини, обов'язково має займатися силовими вправами високої інтенсивності, роблячи два-три тренування на тиждень і доходячи у кожному підході або майже до відмови, або до відмови. Тільки в такий спосіб ви доведете своєму організму, що м'язова, кожна м'язова клітина вам життєво необхідна. Правило номер три. Ви маєте забезпечувати в своєму харчуванні необхідну кількість будівельних матеріалів, тобто білку, з якого наш організм добуває цеглинки у вигляді амінокислот та відбудовує е, те, що йому необхідно. Е, старі, застарілі клітини, вони вмирають, постійно оновлюються, е, все в нашому організмі постійно оновлюється, і на це вимагається певна кількість будівельних матеріалів, тобто амінокислот. Отже, ви маєте забезпечити у своєму харчуванні при дефіциті кілокалорій все одно необхідну кількість білку. А саме це має бути півтора-один і шість грама білку на кілограм маси тіла. В такий спосіб е, організм буде задовільнений у будівельних матеріалах, і він знову ж таки не буде вимушений руйнувати м'язові клітини для того, щоб добути з них ці цеглинки у вигляді амінокислот.